Вітаю вас, мої маленькі харків'яни! Сьогодні я запрошую вас і ваших батьків прогулятися нашим рідним містом Харковом. Я впевнена, що ця прогулянка не залишить ваші серця байдужими. А розпочинаємо прогулянку з площі Свободи, яка знаходиться в самому центрі міста. Це найбільша площа в Європі і головна площа Харкова. Тут відбуваються найважливіші події міста. Взимку площу прикрашає велика новорічна красуня ялинка. Ковзанка запрошує до себе, а влітку можна освіжитися, пробігшись через сухий фонтан. Далі наша прогулянка продовжується парком імені Тараса Шевченка. Парк був і залишається найулюбленішим місцем відпочинку харків'ян. Гуляючи парком, ми можемо заглянути в дельфінарій, набратися вражень в зоопарку, помилуватися фонтанним комплексом та сфотографуватися біля скульптур. Виходячи з парку, ми можемо побачити театр опери та балету. А Харківський театр ляльок запросить нас на цікаві вистави та вразить нас своїм музеєм театральних ляльок. Дізнатися про таємниці Всесвіту, про життя зірок, планет і комет, а також здійснити подорож нічним небом можна у міському планетарії. Харківський цирк залишається улюбленим місцем дозвілля харків'ян, де глядачі отримують заряд оптимізму, де веселі жарти і трюки, від яких завмирає серце. Якщо ви хочете незабутніх вражень від Харкова, скоріше відправляємося до Центрального парку. Цей парк – візитна картка нашого міста. Він вражає і дивує своїми розвагами і красотами. Роздивіться парк. Він незабутній. Розглянути красоти парку та не поспішаючи добратися до ботанічного саду Саржин Яр, нам допоможе підвісна канатна дорога. Прогулянка по саду підніме нам настрій, а канатна дорога знову поверне нас до парку. Нашу захоплюючу подорож ми можемо продовжити на потязі. Дитяча залізниця завжди чекає пасажирів. Під час подорожі ми встигнемо насолодитися краєвидами з вікна та познайомитися з багатьма цікавими професіями дитячої залізниці. Втомлені та щасливі ми можемо повертатися з вами додому. І до вас, маленькі харків'яни, у мене прохання. Намалюйте своє місто, сфотографуйтеся в улюбленому куточку Харкова та надішліть мені свої враження. Дякую вам, що ви були разом зі мною.